З бетом на лінії.
Типу, вона норм теж під темп, там, з трапами, з сайленсами, з ізоляторами, Рошан в тебе є. Але якось, ну, вона, наче тут не зовсім надійний герой в цьому патчі.
Мені теж здається, і, типу, чесно кажучи, я от поясню свій, свої найбільші опасіння з приводу Темпларки. Грає на ній Yuragi.
Так.
Темпларка – герой помилки.
Обережно.
Обережно, абсолютно точно. Якщо вона раз чи два помиляється, вона випадає з гри. Ми неодноразово це бачили. І гравці навіть вправніші за Yuragi, е, ну...
Та це, в принципі, зараз герой непопулярний.
Та, і непопулярний, і герой помилки.
Ніхто не бере.
Я не знаю. Ну, типу, я вірю, що все класно і круто. Мені подобаються всі герої до Темпларки, чесно скажу. Мені здається, що тут МК взагалі може просолити.
Да. Угу.
І не знадобиться навіть Темпларка. Але вибір для Темпларки для мене незрозумілий. Але я все одно за NAVI, тому та. Я думаю, МК має тут, ну, солити.
Навіть кіт Заяць, живи. Так.
Менеджмент там в першу чергу, так думаю, мені здається.
В міді подиви, в міді прям все гарно відбувається. дванадцять на чотири, донайчики почалися. Ілліча треба забирати. Що це за ім'я таке взагалі?
І це буде Ф П, і це буде Ф П, Ф П, Ф Б. Ф П було раніше, трошки хвилин п'ятнадцять тому десь. В цьому і була, була мета спочатку. Ну, немов буде телепорт, окей, е, нічого страшного, ми одразу відійдемо. Не буде телепорту, теж типу ок. А тут, до речі, Манкі Кінг зараз загинув. От такий розрахунок був цікавий. На таймінги забирають, ніхто ні в кого нічого не бігав, не цупив. І сидить Манкі Кінг і не влучає палицею. Отримує також приголомшення він від Найта. Це вбивство могло статись менш болісним таким бути, да, і... але загалом ніякої критичної ситуації для жовто-чорних не виникло.
Щоб просто повернути МК, спробувати вбити. Puppey полетів на Ілліча! Спалити Ілліча!
Але тут є ультимативна у Панго, і він розкручується, і непогано розкручується, і локація для нього достатньо зручна, хоча зараз будь-яка локація зручна для Пангольєра з його маневрами сучасними.
А Puppey просто полетів. І voice чат такий, а що ти там робиш? Я вибачаюся. Чому ти, чому ти там?
І Манкі Кінг вже десь там, знаєш, ліси б'є, каже, а що у вас там знизу трапилось?
Чому ти такий, Yuragi?
Знаєш, в таймінгі і зробили.
Так. А Puppey цілеспрямовано це робив. У нього, я побачив, шість стаків. Там шість у нього і два ще в когось було. Тому стаки робили NAVI, а от про Infinity не така ситуація. Puppey знайшли, вбили у лісі. Починає активно грати Шторм із своїм шостим.
Ну, диви, от.
Просто потенційно зароблені гроші і зароблені гроші – це і різні. Це абсолютно різні гроші. І, можливо, вони будуть не вас, а вашого ворога.
Ну, тобто я от потен...
На зайця напад.
потенційна мільйонерність моя, вона, ну, не впливає, да, на фактичну мільйонерність.
Якщо хочеш, я потенційний мільярдер. От приємно познайомитися, Дмитро Чумаченко.
Угу. Це як психологічний ем ем ер, тільки, да, психологічний капітал.
Потенційний мільярдер.
Виходить.
Ну так, так, так.
Тут кентавра просто розтовкли. Це ж ще трошки було раніше, коли ще ем, ці не, не були занерфлені в м'ясо грані ось ці на стрибки.
А не арени.
То зараз там дев'яносто п'ять відсотків в тебе, здається, Х П має бути, щоб воно там все.
А яка різниця, якщо в тебе сто? Ну, типу, дев'яносто там чи дев'яносто п'ять.
Ні, ну якщо, якщо сто, то так, да, але
Ти ж зістрибнув, від тебе вже тікають, а ти вже просто біжиш настакуєш. Ну, в ідеальному світі, звісно.
в ідеально.
Де у нас Топсон на мідлейні, я маю на увазі. А що ти маєш на увазі, потенціал не розкривають свій.
Так, я от до цього й веду. Так, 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 вони нічого не роблять.
Все, все, все.
Це ненормально.
Фу, я розібрався. Так, нападають на шторма. Сайленс спрацював. Шторм Спіріт. Ну, він з руною захист, ну, загалом, да, він там з щитком був, нападають, дуже швидко вбивають Дізраптора, не буде ніякого Static Шторму. Піпі побитий дуже сильно, відлітає звідси, і Ліч покотився, може забрати кентавра, така неприємна локація для нього. Темпларка навалює по гірокоптеру. Ну і Zayac знову фантастичні речі робить, вкрав те, що майже ніколи не можна вкрасти в Пангольєра. Він це віконечко застрибнув і вкрав в нього розкрутку, і на Ролінг Тандері фактично вбив гірокоптера.
Ну, от тому Infinity, напевно, і програють, тому що зараз навіть NAVI спонукали битись Infinity, і ті нічого не зробили. Подивись на Дізраптора, в нього Static Storm на руках.
Так, ну БКБ, ну трошечки до БКБ лишилося, п'ятсот монет треба Yuragi десь на шкребти. Він вже, я думаю, що він просто буде БКБ швидше збирати і... Ой-ой-ой-ой-ой.
Там Zayac з все ще краденим Rolling Thunder.
А.
Зароблять за це багатько грошей, і тоді буде соло Темпларка проти трьох, і три проти соло Темпларки. Тобто Темпларка тут буде поступатися. Зараз гарно вдалося вичепити панду. Вбили дуже швидко Дізраптора. Здається, помітили до цього використання смока, тому що там теж це було на варді.
Шторм полетів, зайця чіпляти.
Може б одразу далі стрибав краще, спробував би кентавра ще зачепити, так затримати, може б той запанікував, щось зайві клавіші використав.
Чисто Рубік, е, як від Петра Смайлі. Нападає BOOM на гірокоптера, треба швидко мінуснути, але не встигають. Damage закінчився, там один соло кентавр Манкі Кінга. Зараз дуже сильно луплять ту арену, поставив, але загинув в цій арені. Гірокоптери не можуть пробити, він під Крімзоном. Двох героїв вже втратили NAVI. Темплар Асасін одна тут одинесенька. Темплар Асасін відправляється в таверну. Я б сказав, цей вихід трошечки невдалий від Натус Вінсера.
Так, а я зараз таки здивований чим? Тим, що Темпларка, по-перше, так БКБ і не використала, бо коли вона зібрала раму, вже було пізно. Да, тут Zayac гарно за рахунок невразливості під час польоту уникнув додаткової шкоди і не загинув.
Навіть не полізли туди. Піпі. У нього сорок секунд ще на егіді. Він готовий. Ліч розкрутився. Покотився сюди. Манкі Кінг. Найта непогано затис. Панду треба спробувати забрати. Піпі low хпшний. Піпі живий. Витрачає егіду і зараз фуловий має піднятися. Немає Манкі Кінга. Темплар Асасін тікає. Zayac Гинуть ці кур'єр, ці кріпи зайця.
ж реально... Вони ж реально програють. Вони, ну, мається на увазі, вони все ще можуть перемогти, коли в них з'являться БКБшки, все ще, ми бачимо, економіка, ну, не катастрофічна різниця, все нормально.
Це не гра.
І БКБ будуть буде значно простіше. Так само справа і про Панго.
У нас прірва просто між Темпларкою і іншими героями.
І... Так, так, так.
Нападають двох героїв ідеально. Білка стягнула, туди ж ультимативна від е, панди. Ну і намагаються вижити. А як тут вижити, все катається, там просто дріфтує по них Іліч.
Ой, та просто, ну, просто вийдіть.
Іліч просто дріфтує по них.
Просто вийдіть з цієї гри, надрукуйте, все. Бо ми не дуже шаримо, що нам треба йти, або що ми е, там значно сильніші зараз. Але якщо суперник на нас пре, то типу, ну, ми можемо побитись. Ми даємо раду, що дійсно у нас гарні здібності і гарні герої. Ну, тут Іліч просто надзвичайно далеко опинився від своїх тімейтів.
Темплар Ассасін відійшла назад. Рубіка будуть продавати.
Ну, Рубіка швидко вбили.
Ну, можна трейдити Іліча, насправді, на, на що завгодно.
Так, так, так.
Так, дев'ятнадцять секунд ще, давайте не битися.
Гравці Infinity. Ну, от, от, да, нам якраз показують.
Infinity, чекаємо, чекаємо на Puppey. Ви розумієте, він все одно не дуже небезпечний, просто дочекайтеся. Непоганий silence по них, Бумоч, Бум, ну, він стомпнув по двох персонажах. І в цей момент на зайця напад. Заєць, бо Лайтнінг вкрав, чи переживе цей момент, чи зможе втекти? Ні, не втік він, ремнантом доїли його, Puppey вже летить сюди. Мана закінчується у шторма, треба спробувати забрати його, ласо по шторму. bzm навалює, шторма забрали. Іліча далі лупити, бити того клятого Іліча, Іліч готовий йти далі, ну майже по ХП не просів, на Рубіка перемикаються, Рубік після байбеку, відходить трохи назад.
Цікаво, гірокоптер зараз летить, дуже впевнено насправді, а йому потрібно дати лише одну тичку.
А Егіда, у нього Егіда, він Егіду встиг забрати, поки там ця бійка була, він Рошана забрав.
Ну так, так.
Та гірокоптер зараз забере Yuragi, я думаю. Так, гірокоптер в таверну, Yuragi теж в таверну.
На...
Гірокоптер зараз піднімається, bzm повністю нещасний bzm, його звідси не мають відпускати, ракета за ним.
Там просто Дейдалус вже прилетів до гірокоптера, от що слід зазначити. І, ну, це десять ка перевага у Infinity. Базу може затриматись на необмежений час. Е, хіба що ви просто десь не здохнете там втрьох за межами бази випадково. І тоді, да, тоді це дозволить їм.
Д Т П якесь сталося в Кентавра.
М.
Так перебігав цю дорогу, але не побачив, як на нього пре інша фура у вигляді Панголієра.
Це ось е, таке головне зауваження.
Да, да.
Для темпларки персонажі мають стати е, в лінійку, да, щоб їх можна було пробувати. Тут, до речі, гірокоптера витягли.
Давай, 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 ну спробуй, ну давай!
О, це дуже добре, це дуже добре.
Гарно командою відокремили, забрали його. Прекрасно, забудьте все, що я казав. Infinity теж можуть допомогти Натус Вінсере. В соло просто витягнули чувака, ніхто нічого не зміг зробити.
Так, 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 так. А мені цікаво, як це почалось, тому що, ну, це ж не тривіальне завдання гірокоптера ось так витягнути. Тут ще і інших будуть добирати, і це теж дуже гарно. І за білочкою побігли, а там Б К Б.
Башів нас немає, та хоч щось є і вже, вже.
Такі, яких бачив. Ну.
Які баші, да. Нехай от damage по гірокоптеру вдалий.
О, NAVI починають підтискати, розуміючи чисельну перевагу.
Ну, знайшли один момент. Можливо, інший можна буде знайти. Манкі Кінг позицію є. Ну, ще одного, ще одне ласо. Боже, як через ласо кори розвалюються. Слухай, так Infinity прям, прям наші хлопчики.
А вони прям сильно нафідонили зараз. Це така швидка здача гри Infinity.
Ой-ой-ой.
Єдине, що для NAVI склалось прям гарно, це те, що вони багато грошей повернули до себе. О, і диви, кого ще впіймали. Це мінус Шторм. Таки все, Infinity. Зараз їх тут затискають, бо Манкі Кінг нормально розклав арену, починає гамселити Найта, панду, ледь-ледь-ледь, там всі живі, крутиться Пангольєр. І гірокоптеру насправді треба заходити битись прямо до останнього, тому що він більше ні на що не здатний, йому треба вносити шкоду. І він її вносить, диви, падає bzm, падає Yuragi. Нарешті Infinity зрозуміли, що треба робити. Треба просто впустити гірокоптера в своє, в своє життя.
Своє серце.
Так, так.
Під цей стяг пішли, Темплар Асасін проїжджає.
Це от як вона в машині зараз їде і з вікна так.
Якось стяг би забрати. Вони намагалися, не змогли. На Кентавра нападають, Кентавра засмажили. Немає вже коня на Puppey. Напад далі, Puppey гине. Так само у Puppey немає байбеку. Гірокоптер побіг далі. Yuragi е- від, відштовхнули звідси.
Дуже поганий початок. Дуже поганий початок зараз від NAVI. Що тут, тут Рубіки якісь бігають, а?
Вони на кареті намагалися стяг зламати.
Я, да, я вже зрозумів.
Я що, про що ми взагалі? Ну, це ж якийсь цирковий номер. Це що? Ну, це конкретно з якогось циркового мистецтва.
Так, так, так і було. Повертаємось до червоних носів.
Так, але тут вже якісь еквілібристи слеш... Е... Я не знаю що. Ну, коротше, кентаври сідають за кермо. А на BOOM нападають. Точніше, BOOM нападає на гірокоптера, і гірокоптера забрати буде дуже важко. Він егіду проки віддає. Манкі Кінг, ну, зараз або ніколи. Треба спробувати гірокоптера забрати, покотився вже Іліч. Гірокоптер вмикає одразу БКБ. Бідний Манкі Кінг, страждає він, ХП не лишається. Манкі Кінг відправляється в таверну, Іліч далі покотився.
Ой.
Гірокоптер Flak Cannon ом е- відзонює Натус Вінсера, і ось він Бетрайдер за гірокоптером.
А це добре.
Треба фокусити все. Гірокоптера поки немає сатаніку, забирають гірокоптера.
А оце було дуже добре. Це було дуже добре.
Nice.
Е, тут якось не домовились е, зараз південноамериканські гравці про те, що вони взагалі намагаються досягти. Чи битись з ворожими героями, чи нищити базу. Тому що гірокоптер з флеку руйнував казарми, щось там руйнував да не доруйнував, героїв не добив, нічого не добив.
Вони хочуть, вони хочуть виграти доту.
Так, так, так. Вони бажають зараз щось зробити.
Це що, ті NAVI, яких ми любимо? На Іліча нападають, Іліч Hex отримує, Іліча треба забирати дуже швидко.
В нього buyback є.
Іліча вбити, вбили, вбили, не Хексі, вибачте, ласо. Я мав на увазі, баш прокає поки стабільний, той вмикає БКБ. Yuragi, refresher натис, БКБ зараз буде в нього, вистрибує він, Refraction теж натис. Ну і Манкі Кінг б'ється в арені з Кастабілі, Кастабілі можна забрати. Заберіть його вже нарешті, того Кастабілі забирають. Кастабілі у нього немає байбеку. Можна грати в доту, Zayac катається в клубочку. Зайця втратили. Два в один, два в три.
Ой, вони всіх повтрачали.
Два байбеки є.
Так. І Шторм збиває телепорт Puppey. Puppey тут також загинув. Е, на радість для фанатів NAVI герої з байбеками є у них.
Якби вони знали, що в Гіро немає байбеку, я думаю, вже були протиснуті клавіші баю, і темпларка вже б летіла кудись там.
Така Infinity розуміються на тому, що відбувається. О, дивіться просто, як все знову змінюється. Різниця.
п'ятдесят три на сорок сім, дота, алло. Фанати NAVI десь там, Puppey, Гірокоптера.
Ой, він без байбеку, він без байбеку, його можна забрати!
А він Б К Б, Б К Б Сатанік.
БКБ Сатанік, ні, ні, будь ласка, ні, Манкі Кінг зараз загине. І все закінчиться. Хоча ні, трошки, трошки, трошки.
Бити, бити, бити! Забрати його! Забрали Костабілі, Темпларка. Просто вижити після цього файту. Можна буде трон зносити.
Так а зі штормом що робити?
Темпларочка, давай, давай, дівчинка, живи.
Та ні, вона ж соло.
У неї є buy, у неї є buy.
Вона ж соло. А у всіх інших немає. Ну, добре, і у Рубіка є buy. Але як це змінює? Ну, це G G.
Е, треба натиснути.
Та це G G.
Отакий buy, що треба натиснути. <laughs> Все, треба натиснути, дефати high ground. Піднесенька Stampede використали, щоб врятувати її двох героїв. Повіз на себе Puppey. Puppey глімсують назад, Манкі Кінг приголомшені по двох. Спробують забрати перше гірокоптера, забирають.
Гарно.
Арена буде досі стояти, забирають так само і Ліча. Арена стоїть. Темпларочка в позиції, треба бити. Стан одразу видається.
Дуже гарно, дуже сильно.
І гірокоптера забирають.
Дуже сильно, потужно і всі ці інші епітети, проте треба далі просуватись якось. І, звісно, NAVI це розуміють чудово. Вони зараз будуть йти вперед. У Гірокоптера є buyback, у Пангольєра за е, десять секунд теж буде buyback.
По міду, по міду.
Це, це факт.
По міду.
Це факт. Йти по міду, можливо, робити мега кріпів.
О, панду знайшли. Прекрасно, панда має загинути. Панду забирають.
Добре.
Пан...
Ще стіночку в чергове краде Zayac. Арка вирішила, що дійсно треба робити мегакріпів і вирівнювати лінії. Це непогано, це непогано. Піпі стрибає в БКБ, є hex, Панго покотився, Темпларку вивозять.
Кази.
BOOM! Гарно зіграно. І поїхали далі. А Пангольєр, Пангольєр просто не випускає, Темпларка вистрибує. Арена від Манкі Кінга. Тут тільки Панго, і він також вийшов з арени. Коста Білі вже підходить. Пангольєр low H P. І гірокоптер, диви, ось він впритул. Які там тички Темплара в таверні. І, напевно, напевно, Пангольєра, точніше, господи, якого Пангольєра? Манкі Кінга, звісно, теж б'ють. У нього buyback є. Не добили останню казарму, не буде мега-крипів. Лінії все ще не вирівнялись.
Ну, tier чотири, гліф натисніть. Що там той трон? Байбекається, Манкі Кінг підтягнули до себе.
Окей.
Кида... Випадають на гірокоптера, невже без темпларки зможуть забрати Костабілі, не дайте йому сатанік натисни!
Ні, відтискає Сатанік!
Ну він не... не...
Клятий Сатанік, де він від'їсться? І трон буде падати.
Просто бьорсту немає.
Немає МК, це G G, NAVI віддають першу мапу в цьому протистоянні. Господи, як же ж це було погано по багатьох параметрах. Але що я можу сказати? Infinity, от я ж кажу, як команда аутсайдер в цій грі Infinity реально продемонстрували, чому не можна їх недооцінювати.
Ми бачили неодноразово.
Заяць на інчі?
Так, Zayac на іншій.
Да, але так, але так собі з е, цей Андерлорду більш пасує, крім все. Я не знаю, я дивлюсь на драфт зліва, метовий керрі, мідлейнер, Пі Пі зараз на інвокері покаже е, стілька. Нормальна четвірка, аури присутні. Повірити в те, що тут, ну, тільки тут вірити, от як Давай Лама в Heroic робить на Бісмастері, в нього вся команда може жерти, він на бісті топ net worth і може робити гру. От те ж саме от в BOOM віримо, що він так зробить чи ні. Що він розвалить лінію.
Я не вірю в зайця на Enchantress, я перший раз в житті бачу.
Ні, я точно не перший, але.
Я теж не перший, але я бачив Нагу Puppey, це був кошмар, якщо чесно. Сподіваюсь, в цій грі. Але ми бачили дровку від Yuragi. Ну, по драфту я, чесно, за Infinity. Брехати не буду. Мені здається, у Infinity кращий драфт і простіший на виконання.
Ні на що нам, ну, ні про що не говорить.
Так, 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 так.
Добив Ілліч кріпа важливого за гроші. Сповільнення працює від Puppey. Це схоже на First Blood. Треба віддавати до речі, цей First Blood. Отак от, я навіть сказав би, ліниво просто вони забрали.
Mm.
Два лінивих вареника. <laughs> Просто йдуть, стріляють, нічого не треба робити.
Мені ж наче не здалося, що у нього там екзотик був присутній. Е, І Ліч гранату отримує, і зараз мають його добивати, хоча гранату у відповідь ще і Найт залив, і він вбиває Yuragi.
Він біг, що дати тичку, він хотів last hit зробити, забрати kill з Ілліча чи що. Він же був на дистанції, де можна вдарити. Він просто біг, щось стопав, блочив.
Занепокоїти гравців Infinity. І наче так, наче в лісі Інча зараз на розвідці знаходиться. Ой, не Інча, а Чен, вибачте, на розвідці був. Він побачив е, наближення bzm і якось все. Терорблейд виживає через це, здається.
Та має, має.
І да, тікає там кудись по лісочках.
Там не, немає чим забирати його. Можна буде йти забирати еншентів. Стаки в великій кількості, реально. Вісім штук тут настакано.
Так, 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 так.
І це дуже гарно. Нападають на Yuragi, Терорблейд через gate перетягнувся. Класична схема, вже півроку ми це спостерігаємо. Амі був головним амбасадором, мені здається, найяскравішим, який просто оце е, втілив в життя і показав всім, як це робити вправно. Ну, точно не тільки він, безумовно, там і гладіатори це робили. Ну, до екстримів я просто не, не більш яскраві моменти це бачив.
Але це, це дійсно дієва тактика, і вона дає вам перевагу ось в моменті.
Амі взагалі пофіг на кому перетягуватися, він...
Ми бачимо, що вежу фактично знищили. На там ще голем прибіг, там ще в гуль Асасін ось цей прибіг.
І добре, панду втратять. Змусили чотирьох героїв NAVI опинитись зверху також гравці Infinity. І е, вежу зараз, ну, да, deny буде.
Донай.
Yuragi денає цю вежу. Це неприємно, тому що хотілося б забирати безпосередньо власними силами. І будуть відкидатися. Да, є Magnetize. Не знаю, наскільки bzm прям бажає зараз піти далі. Найт, Найт, стільки в нього ще є. Одну тичку він отримує. Продовження магнетайзів поки що немає. Да, телепорт, і чи встигне? Ні, не встигає.
Три К переваги. Інвокер теж сюди притягується, щоб забрати зайця.
Угу.
Втрьох будуть бити, все одно дуже важко вбити Enchantress. Це ж класична схема, коли нападаємо на Enchantress. Костабілі прийшов, зайця все-таки розплющили, bzm теж можуть забрати, забирають bzm.
Оу. Оу.
BOOM нагарчав на Костабілі, тікай звідси, BOOM.
Оу.
Просто тікай. Чи просто до блінку, поки можна по АФК покачатися. Аганім теж вправна річ, панда якось задовго він живе. І поки гинути не збирається, і тепер мека натискається, ми це бачили вже. З Enchantress вдалося так зробити Infinity, а от з е, Ченом так не вдалося. BOOM, долучається сюди, за Аганімом. Нагарчав на Піпі, забирають його, зайця втратили, і Ліча теж лупцюють. Два в три розмінялися, двох саппортів розміняли в Інвокера, плюс хардлейнера, плюс, звісно, з Чена, в яко, з якого все починалося. Ну, Аганім на таких стадіях це, це дуже багато.
М. Так, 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 виглядає перспективно.
Не дуже круто це виглядає, вони просто без смоку йдуть в трикутник.
Опа.
Нагарчали на Найта.
Чую.
Найта забирають. Ну, легко роблять ці кіли. Це дійсно, це дуже легко робити на саппортах. Один Бістмастер вже може вбивати героя.
От.
Але в нього є егіда. Він буде довго жити з цим Аганімом і барабанчиками. І вирішили не намітити, а вийти на Дроу Рейнджер. Абсолютно вдале рішення. Дроу Рейнджер гастом відкинулася, її застопали, її забрали. Мінус дровка. Форма Терорблейда для цього була використана. Панда в цей момент один однесенький, відокремлений від команди. Панду просто заберуть барабанами, навіть не треба ультимативно використовувати бумові. І зараз у нього є ульт.
Так.
Тому тиснути midlane, скоріш за все, і байтити на fight. Знаєш, де суперник, стягує його на, на власну вежу. Просто оформлює тиск на вежу.
Ну, приходиш бити. Так, так, так. Ти створюєш загрозу будівлям безпосередньо. І все. А, тут і ліч в таверні. тридцять п'ять секунд.
Прикольно, що BOOM, BOOM літає, а барабани згори луплять. Барабани по голові все одно, ти дивишся, що від.
А звук, він же розповсюджується всюди.
Отож. Ти в торнадо е, ніби крутишся, а ХП зникає.
І можуть втратити знову і ліча. Да, от вже попінгували, вже попінгували. І він туди ховається, там варди, сюди перебіг. Тут теж варди, бідолашний Андерлорд.
Важливі кіли робляться без ультимативної Бістмастера. Це означає, що завжди можна, якщо команда долучиться, за тімейтика свого вписуватися, розвернутися і ще одну кор-ціль забрати. Бити Enchantress ви не зможете, він віспів вімкнув, і вже Spirit має котитися, кочиться сюди, на Піпі нападає, Blade Mail вімкнув так само bzm, вімкнув Б К Б. Всі гуртом зібрали, sleep натисли, щоб просто засейвити bzm. Ну і тепер вривається BOOM, нагарчав на Терорблейда, чи встигне його забрати, поки Б К Б працює, треба забирати, забирають Терорблейда. Все, що там качалося в Терорблейда, зруйновано прямо зараз. А, ну тут ситуація дуже близька до G G. Ви всі гроші встромили в Терорблейда, він нічого не зміг діяти в файті. Ну і ваші шанси потроху е, випарюються. По шансах для Костебілі. Відійшов назад. Е, натиснут Crimson Guard. Знову йде першим і не живе, як ми бачимо, і Ліч. І Ліча забирають далі на інвокера. Ну, я думаю, що тут вже час натискати Г. Ну як же, а як дооцінювати суперника? Ну це ж NAVI. У них шість турнірів поспіль, вони в фіналах. п'ять, п'ять турнірів streak перемог мають.
G, G.
Вандерфул нереально просто грає всім навалює, клатчі вивозять. І вони такі, все класно, про-, просто що воно в кейсі.
А на Бістмастері?
<laughs> Просто...
Він, я ж кажу, він на Бістмастері там бахає клатчі.
Так, так.
Слухайте, тут С Д на п'ятнадцять, я вважаю, зобов'язана купити shard, просто right-click ом, просто купити right-click ом shard.
сто відсотків. Свен.
Свен.
І на Свена кинути? А що Свен?
І на Свена кинути. <laughs> Каже, зобов'язаний купити шар. І на Свена кинути. Туди не кидаються.
Ну я ну, хотілося побачити героя, типу, будь-кого, окрім Свена, якщо чесно.
Ну, сто відсотків я згоден, що Свен це... Блін, я недооцінював Свена Юми двічі.
Навіть Лайфсівер тут був, якщо що ще.
Не дивилися. Зараз NAVI фактично свої власні помилки намагаються виправити. Тут поки у Yuragi вже зараз четвертий стак буде від Найта, і ще дві тички зараз буде, і буде п'ятий стак, і він не буде, він не буде, він не влучив впритул.
Не влучив, так, він думав, що той мансить, врешті-решт все одно і Ліч забрав.
Ну, забрав, забрав.
Full все, full експу.
Майже вдалося почепити Ембер Спіріта. Встановлюється портал від BOOM, його одразу повертають Глімпсом назад. Але у Інвокера проблеми, величезні проблеми. Три герої на обличчі, чотири герої на обличчі у Інвокера сидить. І NAVI прийшли забирати ці стаки. Здається, це буде непогана ідея.
Це найкраще, що може статися, саме оці стаки.
Пом.
Це з нижньої лінії, там його повернули, просто хотів збити йому каст телепорту.
Так, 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 так.
Стаки забираються. Прекрасний момент для Натусвінсера. Yuragi починає битися із Кункою. Кунка видає корабель, Свен підходить, sleep. Позиція скомбінувати, як в старі добрі часи. Ні, Торрент не скомбінували, а sleep вже відтисли. А Кастабілі видає приголомшення по Yuragi. Yuragi зараз ультане вже. Ну тут Свен один був, Кунка йому не сильно помічник.
Так, так. Ну, нам якраз знову демонструють цього громозавра.
Ну, по очах видно, що він дуже такий, знаєш, своєнравний, що йому пофіг взагалі, що ви там хочете від нього. Знову ультимативна е, Андерлорда, він долучається до бійки. Бійка, та ніяка бійка для Infinity, насправді вони віддали свого Дізраптора.
А вони не можуть починати битись.
Та, і не, хо- і не треба лізти сюди.
Ти подивись на цього Дізраптора. Де його зелений ромбік? Дізраптор, hello?
Гая Blade Mail, bzm поруч. bzm маловато мани, я б сказав, для того, щоб файтитися, bzm все ще живий. Е, полили його, і аркани, і Мека туди спрацювала. Infinity втрачають, скоріш за все, P P. Має до- доїсти його bzm, просто е, дожерти його фістом. І Ліч. А!
Ай-яй-яй-яй, не встигає Puppey зі своїм сліпом ультимативним.
Ворс там восьме-дев'яте місце тримає. І все. І у тебе, а тут у тебе трійка, дві гри поспіль має класний net worth, йде битися. Yuragi кастує ультимативно, щоб врятувати bzm. bzm, а bzm ресурси відновлюються. bzm далі фістами пробиває Ліча. Зараз закінчиться Blade Mail, можна буде спробувати його доїсти. Yuragi побіг по ньому. Дарк Віллоу в цей момент на Shadow Demon напала. Shadow Demon точно не буде жити. Найта розплющили. І Кунку теж мають не відпускати. Кунка теж відправляється в таверну. три в нуль. Zayac видав Terrorize.
Ой, тут телепорт.
Ну давай, кастуй. Ні, не дає.
Зараз точно летить.
Інвокер молодець, інвокер не дає це все кастувати, але все одно ж є рути. Тільки не хочеться ульту давати в Blade Mail Кунки від Shadow Fiend. Shadow Fiend стоїть в позиції, готовий дати ультимативну. Кунку відігнав, демеджу мало, насправді, але і Ліча від зони від своєї команди. Забирають Костабілі, забирають е, панду. І Ліча вигнали.
І Ліч не встигає полетіти.
О!
Збивають йому телепорт. І далі. Е, ну, Ембер, як ми розуміємо, просто швидший. Хоча нормально. Та, easy! Easy для Кунки. Він ще і пришвидшення знайшов.
Ще й хоста.
Да.
І вийти зайця забрати зараз.
Там щось якийсь ск...
Зайця, просто забрати зайця.
скан натиснуто було. Да все. Ну, попрощайтесь з цим Кункою, ви нічого йому не зробите.
Я піпіт, я вибачаюся. В дерево встромився. Що, що відбулося?
Так, тут поки що Демона.
Ти бачив цей метеор?
Який? Ну, не бачу ні.
Там тільки що метеор просто поруч із Dark Willow падав. От, от приблизно бачив, як я там з М двадцять чотири, наприклад. <laughs> По тачці.
Бачу. Це я бачу.
Ти такий, ну, а який розрахунок був, я вибачаюся. <laughs> От от плюс-мінус, отакий.
В чому ідея, так?
Да, да, от плюс-мінус отакий метеор вийшов.
<laughs>
На піпі нападають. Detection має ж бути, так, щоб він в інвіз просто не пішов на халявку. Ну, поки рути працюють, нікуди він не піде. Як же довго він живе?
Відіграти. Яке задоволення від гри. Е, Свена помітили. Да, і Свена зараз будуть забирати. Стіночка від панди. Е, ще трошки часу Найт виграє, але ж ми розуміємо, що для Свена це просто таке подовження невідворотнього.
От про Найкса казали, у Найкса просто вбудований rage є, і ти просто не гниєш от в цих нескінченних рутах.
Кого зробив. То розраховувати нема на що. Але як це зробити практично, в мене порад немає, вибачте. Тут я без сили абсолютно.
Свен дав ульту, Нага, sleep! У Шадофінда що там по ульті немає ще, так?
Немає, немає. Нага поки що просто тримає тут людей. Інвокер опиняється в рутах, є торнадо від нього. Пі пі тікати намагається, нікуди не втече. Да, і...
У Ембера теж рути є, я забув. Ще й у Ембер Спіріта рути є.
Так. Є такі рути.
Ой, шок.
І диви, яка кліточка, і тут і терорайс, і це має бути джі джі. Так і є, байбеки ніяк не допомагають Infinity. двадцять дві хвилини тривала ця мапа, там двадцять п'ять щось попереднє.
Так, двадцять п'ять, двадцять п'ять на один рахунок.
Скільки перша, навіть не будемо згадувати.
Загалом перевага двадцять п'ять к на двадцять два.